Продовжувати нашу подорож без них. До потяга входитимуть багато пасажирів: наші друзі, брати, сестри, кохання нашого життя. Багато хто виходитиме і залишатиме після себе величезну порожнечу. Деяких ми навіть не помітимо, що вони вийшли. Ця подорож повна радості, печалі, зустрічі і втрат. Успіх полягає <clears throat> в тому, що з кожним перебувати в добрих стосунках. Загадка в тому, що ми ніколи не дізнаємося, на якій зупинці маємо вийти самі. Тому ми повинні жити, любити, прощати і завжди робити найкраще. Бо колись настане момент, де ми мусимо зійти, і наше місце спорожніє, від нас мають лишитися лише гарні спогади. І назавжди в потязі життя далі подорожувати. І бажаю вам, щоб ваша подорож з кожним днем ставала прекраснішою, щоб у вас у багажі завжди була любов, здоров'я, успіх і благополуччя. І велике дякую вам всім, що ви є в потязі мого життя.
Наша зустріч дійшла до кінця.